Та-дам!
Мама пришла в группу поддержки.
Мама прийшла в групу поддержки, я не знаю, що я буду підтримувати.
А мы будем сейчас лазер делать.
Лазер. Угу.
А ти вже думала колоть.
А це боляче?
Ну так, быстро, 10 хвилин і все.
10 хвилин боляче, а потім все, я поняла. Так, все. Антистрес уже в руках.
Так, а ще вот получается. Ой.
Готовся.
Так, вспышка.
А, нормально.
Терпимо?
Да.
Ну супер, вспышка. Просто дуже яскравий спалах.
Воно. Да. Реально, наче через нос бачу.
Воно так і є, <laughs> вспышка.
Капец.
Де б ви ще бачили носом <laughs> вспышки?
Ну що, Маша каже, що не так і боляче було. От.
Ну, понятно, що це как бы, ну, не поцілуйчики бабочек, але нормально.
Витримати можна.
Да. То я кажу, я впевнена, що це, ну, лайтовіше, ніж уколи в лице.
Кажуть, що прямо завтра вже будуть оці постакне, оці плямочки будуть світліші і з часом мають пройти.
Однозначно. Трошки світліші, да.
А взагалі...
А що зараз червоненька якась?
Ні.
Місцями. Місцями. Ну, тут буквально де носик.
Ну там, де потерла. А цей, надо кілька таких процедур робити?
Да, 2-3 процедури раз в 2-3 тижні вони робляться.
Таке, що я скоро приїду ще раз.
А, понятно.
<laughs>
Да, доведеться приїхати.
Виключи.
Тут така цікава історія, а Маша не хоче. Ну ладно. В общем, ми їдемо на суші. Їдемо в Фугу, я давно не їла суші. Маша, мабуть, давно їла, недавно суші, мені здається, вони постійно щось таке їдять. От, але, ну, от, їдемо в Фугу. А вона мені зараз щось цікаве розкаже, що вам не можна знати. Так, ну що, цікава була, смішна дуже історія. Гляньте, яка краса тут.
Спасибо.
Нам дали столик біля віконечка, але сказали, через годину сюди хтось прийде <laughs> і треба буде його звільнити.
Да.
От, але, в принципі, нам того часу вистачить, тому зараз обираємо. Я не голодна, я думаю, наїлася риби отієї червоної, просто отак от, отак от, їла її, вона така смачна. Тож я замовлю мідії в соусі унагі і свій улюблений салат хіяші. Ось ці мідії. Люблю їх дуже. І хіяші, хіяші, хіяші. Ось такий салатик. Теж дуже смачний з горіховим соусом. А Маша замовить два роли і хіяші. Маша голодна.
Я ще не буду, тільки два роли.
Хіяші у мене лизнеш. Так, нам вже принесли. Я от як і казала, все як і казала, і Маша все як і казала. Два роли. І водичка з лимончиком. А я у Маші відщипнула васабі, а він у них тут такий васабі дуже, дуже міцний. Жорсткий, да. І от з мідійкою зараз васабі там зелений.
Я розумію,
Моя мама. О! Що там? А!
Жорсткий?
Очень, да. Обережно.
Так що, поки чекали замовлення, розповідала мамі про свій майстер-клас, який пройде в суботу, наступну 20 числа. Що ти скажеш?
Реклама, реклама. Клас, я дуже радію за Машу, що вона нарешті почала займатися те, на кого вчилась.
А я переживаю, що буде щось не так.
Все буде так. Ну як це може бути в тебе щось не так, коли ти все життя займалась цим?
Ну ти що, мене не знаєш?
Ну, те, що буде не так, то буде як стендап.
Я палички не ту сторону.
Кажу, у тебе буде два в одному. <laughs> Два в одному. Майстер-клас і стендап. Два в одному.
Мама, там треба доплату брати за стендап цей сеанс.
<laughs>
Беру поки.
До речі, дуже демократична ціна у Маші. Це перший її майстер-клас.
Да?
Да, дуже демократична. Я думала, буде більше. От, але ну, для першого разу, щоб ти сильно не хвилювалась.
Та да, я ж поки. Да. Ну, якщо буде дорого, то я
Ну, майстер-клас плюс стендап, это, конечно, <laughs> Маша каже, я коли нервничаю, я таке морожу. Я говорю, так це до стендап.
впевнена, весь майстер-клас буде суцільний бред нестися з мого рота. І я коли переживаю, в мене рот не затикається. А коли рот не затикається, не думаючи, то ви ж розумієте, що це просто поток якогось. <laughs> Нічого.
Всім смачного. А я не в той соус макнула. Це ж для кияші соус горіховий. Що про нас люди думають? Дві камери, телефони, все на все знімають.
Хай думають.
Ну, як це, завжди. Ну, взагалі, абсолютно все одно, хто що думає. Головне, як ти себе почуваєш. Оце прям супер. Оце водорослі з цим соусом. Скільки цукру. Ні, ну, після, звісно, їжі заходити в магазин вообще так не цікаво. Нічого не хочеться. Ходиш такий, а що надо? А, не знаю. <laughs> Це ми так ходимо по магазину з Машею. Що ми там взяли? Ось. Буду для неї хлібчик робити. Машу пригощу. <laughs> Хлібчик для неї буду робити.
Ого. Пустота.
Вкуснота. Так, і тут я хотіла сир взяти. Один є, візьму ще один. О, не той оцей, ой, зіваю. Хочу спати. Чомусь. Подивіться, який закат.
Захід.
Захід. Секундочку, в секундочку встигли.
Пробігли під'їзд і дивитись на захід сонця.
<laughs> Це у нас біля ліфта. <laughs> У віконечко видно. А у мене буде видно з віконечка. З моєї квартири.
Угу.
Тут видно схід, а там захід. Дивіться, воно відображається. Бачиш на будинку?
Ух ти!
Сонячні зайчики від вікон. О, на телефоні так красиво у тебе, на камері так не передається. А вживу дуже красиво. Маша каже, не можна довго на сонце дивитися. Потрібно на сонце дивитися. А в глазах, в очах є такі, називаються, коротше, якісь колбочки і що-то ще.
Не надо. Не слухайте її, нафіга.
Навпаки, це дуже класно
Що?
заряджає оці штуки, оті, що в глазах, і потім краще бачиш.
Ти знаєш, що на сонячне затемнення дивитися не можна?
Є... Ні, ну так, извините, понятно, що коли
10 секунд. Не дивись довго. Поняла. Я домой.
можна, є спеціальні такі тренування навіть на отаке сонце, дивишся одним оком, ну тільки не отак, а там треба отак от, типу, туди-сюди водити, потім іншим, а потім дивишся, і тобі вже не болить. Так, гарно, воно зараз трошки в тучки зайшло. <laughs> На сквозняк. Протяг. У мене до тебе питання, Машу. Ти б хотіла повернутися у дитинство? Ні. А чому?
Це якесь серйозно треба, типу, по-філософськи відповідати, чи...
Ну, от я записала відео, що дорослим бути краще. І мені там писали в коментарях, що значить у вас було дуже важке, от ви кажете, що у вас там все хорошо в дитинстві.
Да.
А якщо б було все хорошо, добре в дитинстві, то ви б не так би не боялися в нього повернутися.
Ні.
І я думаю, може дійсно це от у мене таке сприйняття?
У якої кількості людей просто було ідеальне дитинство, скажіть мені, пожалуйста.
Ну, вот, у тебе зі мною були нормальні стосунки?
Да, з тобою, да, ну при цьому була школа.
Вот я ж про це і хочу, що одне діло, коли стосунки от у мене з мамою, з моєю, все класно, да, але ж ти, поки ти дитина, то у тебе все одно комунікація з багатьма дорослими.
Ну, типа, хватає там.
Все твоє життя в основному побудоване на дорослих, да? Є друзі, з якими ти там проводиш час, але ти дуже залежиш від інших дорослих, крім батьків. І як би не було класно там, типу, відносини з мамою, з татом, там, з батьками, з бабусями, дідусями, все одно є школа, правильно Маша сказала, все одно є якісь там заняття, кружки, ти пересікаєшся з дорослими, які тебе знецінюють, десь дозволяють собі там оце фамільяр, як це сказати, високомір'я, оце таке, да?
Де? Угу. Да.
От у тебе є якісь такі історії неприємні, які ти от згадуєш з дитинства? От у мене начебто й немає, але таке відчуття, Якесь, ну, є, пару історій я розкажу.
Ти не ти, не ти.
Є страшні історії, до речі, да. Ой.
Да, ти так сказала, ніби це типу цвіточки вообще.
Да,
Типу, ти не маєш права голосу якогось свідомого, ти, типа, постійно від когось залежиш, нібито маєш підлаштовуватися під умови навколо. Не знаю, типу, дитинство це прикольно, але я рада, що я вже виросла.
і повернутися туди, ну, якось, от час би б сказати, що от час раз, і тобі там скільки років назад повернись.
Ні, я готова тільки зараз переміститися в нинішньому віці, типу на 2 дня в школу, щоб поняти, як це було, і ще раз сильніше порадуватися, що це вже закончилось. Але я не знаю, всі, хто каже, що в школі було класно, вони просто вже забули, як це було на самом деле.
Школа — це вообще. Це з розряду тих самих, які кажуть, в СССР було класно.
Навірно.
Вони теж забули, як це було.
Ну, то точно, не те, щоб в дитинстві було погано, але зараз краще, бо ти маєш свободу дій, ти несеш відповідальність за себе, за своє життя, тебе ніхто ні в чому не має, типу, права там тебе прирікнути, ти сам вибираєш, що ти хочеш, чим ти хочеш займатися, типу, і ну, якось та й прикольніше, точно.
Да. Дівчина одна там писала, я так думаю, що вона ще, ну, підліток, і вона писала, дорослим бути складно. Це складно, складніше, бо треба забезпечувати себе там житлом, їжею, це та все. От так от. Вона зараз ще дитина, я так розумію, чи підліток, і от вона боїться дорослішати через от саме оці проблеми.
Або ще, можливо, знаєш, типу так вважають люди, яким дуже просто не подобається їхня робота. Бо фактично вона для них прирівнюється за стресовим, типу, форматом до школи, але це паралельно, типу, вони мають це робити, бо, типу, це приносить заробіток.
До школи, да. Да, там вони хоча б...
Тобто,
Да.
я думаю, для того, щоб любити бути дорослим, потрібно шукати справу свого життя, яка дійсно вам подобається, і це значно покращить ваше існування в дорослому світі. Типу, вот.
І ще дуже важливо не зациклюватися на одній якійсь оцій справі, тому що от наше покоління, от вже не так наше, як попереднє, але все одно ще це досі присутнє, така нав'язлива тема, типу от надо обрати професію всього свого життя. І от людина поступає кудись в інститут, в університет, вчиться, їй потім це не подобається, вона там через рік-два розуміє, що це не її, але ж вже ж все, вже ж от все, наче туди пішов. І людина все своє життя працює там, де не подобається, І боїться щось змінити. От не треба так думати, що от раз і на все життя ми обираємо собі професію. Професію можна міняти. Зараз стільки варіантів навчатися, просто навчатися навіть безкоштовно, але або там онлайн платно, або курси, купа всього є, купа можливостей є змінити свою діяльність. Головне правильно, позитивно мислити, щоб вам можливості ці підтягувались, щоб ви їх бачили, тому що можливості є завжди. Але коли у тебе ти не налаштований позитивно, ти їх просто не бачиш. От в твоєму світі їх нема, вони є, але ти їх не бачиш. І я довго працювала тренером, потім мені це реально набридло. Тобто я почала відчувати, що я не отримую задоволення від роботи так, як раніше. Раніше я з задоволенням йшла, все, у мене все так само получалось, але не було того і страсті, такої пристрасті до роботи. І я десь рік в такому стані от пропрацювала. І це так важко, я не знаю, як люди це життя ходять на ту роботу, яка й не подобається. І що, в ітогі я це діло завершила, хоча воно було успішним, приносило кошти, нормальні гроші. Я все змінила, я поміняла діяльність. І я не раз міняла діяльність. І люди просто... Ти зі мною чи ні?
Угу.
Ти свою діяльність міняла? Чи ти ще не встигла поміняти?
Та я все сразу делаю. Я не відрікаюсь від попередньої діяльності, я її доповнюю чимось ще.
Якщо вам не подобається ваша робота, не кидайте її, звісно, тому що треба за щось жити, але чомусь навчайтесь іншому ще паралельно і шукайте своє, те, що вас надихає, те, чим ви готові займатися безкоштовно. Це найкраще. От чим ти готовий займатися безкоштовно. От я знімала відео, монтувала їх безкоштовно, тому що мені просто це подобалось. Я робила це довго, паралельно зі своєю іншою роботою. А потім це стало основним моїм доходом. І ого-го, яким, я вам скажу. От. Тому все можливо. А в дитинство я не хочу, тому що там немає цих можливостей. Школа, тренування, школа. Я про дитинство ще своє розкажу.
Все правильно мама сказала. Кайфуйте, балдейте, куріть кальяни. Ауф.
Хто ще не виріс, повірте, тут класно, не бійтеся дорослішати.
Та ні, діти всі хочуть дорослішати. Це тільки оце дорослі ниють. Ой, хорошо було в дитинстві.
Да, вони вам брешуть.
Вони брешуть. Дорослішайте, це класно.
Да, це да.
Традиційно збираємось у мене на що? На креветки. Креветочки, там креветочки у нас, смачні креветочки. А мама принесла салатик.
Да.
А я посмажила креветочки, але, девочки, в цей раз креветочки будемо чистити самі.
Да.
Да, щоб это цікавіше було. <laughs>
Так і скажи, впадло було чистити.
Ні, просто ми з Машею наїлися і, типу, не сильно голодні, і буде прикольно, да?
Класний хліб.
Класний хлібушек отой со льна, можеш попробувати. І прикольно буде просто, ну, поковирятись трошки там, це позалипати.
А можна, будь ласка, ще чогось попити? Водичка?
Водичка є, отам у нас
А какого-нибудь винишка надо.
вінішка. А, є вінішка?
А хочу я. Я так спать хочу, сейчас я выпью вино.
А я хочу, давай.
<laughs> Ну, тоді будемо пити вінішка, ладно. Сейчас я подивлюсь, наче должно быть. А ну, я сейчас открою, я тут батарея. Батарея <laughs> есть.
Як це може не бути винишки?
Так. А, це тут. О, значить, є трошки червоного і є біле. Червоного отак буквально. Мама, можу тобі налить, ми тоді не будемо. А можемо відкрити біле. Маша, ти будеш?
Та ні, я засну реально, не надо.
Ну, от і я не горю желань.
А, давай тобі червоного мені.
Тоді тобі наливаємо червоне. А що ти робиш?
Форму для реєстрації на свій майстер-клас.
На свій майстер-клас, який вже відбудеться в наступну суботу?
20 квітня, да, об 11:00 в Києві, в районі станції метро Вокзальна. Там буде зальчик, я вам потім кину де конкретно. Можна зі мною прийти потанцювати. Завтра, тобто вже коли цей влог вийде, буде посилання на реєстрацію, ви можете там собі купити місце на цей клас. Мама його залишить під відео, навірно.
Да, якщо ти доробиш.
Да, і ми з вами будемо танцювати High Heels. Вот.
High heels. А чим high heels відрізняється від heels?
Правильно, High Heels просто.
А, та? А я думаю, може, це якась нова ветка, гілка.
Угу. Ні, це просто heels скорочено, типу.
А, то може ти ціну скажеш? Ти вже знаєш?
650 гривень, да.
Да. Це взагалі-то.
І 1,5 години ми будемо з вами.
І знімати потім буде оператор професійний, зйомочку зробить.
Да, буде оператор, красива, буде хореографія, буде нескладна, бо я знаю, що прийдуть дівчатка, які, може, взагалі ніколи не танцювали. Я попробую вам показати, що таке high heels, щоб ви попробували для себе зі мною.
Угу.
І поняли, чи вам це подобається, чи хочете ви далі займатися, тренуватися. Вот.
Так що хто в Києві або там поряд. І
Если вы раньше вже танцювали, все равно приходьте, пообщаемся, попрактикуємося дополнительно, бо ж повторение мать учения, пам'ятаєте?
саме так.
Да. Так,
Ой, так, все, я хочу спати. О, тому всім добраніч. Завтра зустрінемось у новому влозі, а цей підійшов до кінця. Я сподіваюся, що ви вже поставили лайк, написали свій коментар і, звісно ж, підписались на мій канал.